Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Дітки, послухайте вірш Павла Ребра «Здрастуй, вересень». Здрастуй, вересень, світлий вересень, руку дай, пахне м'ятою, стиглим вересом рідний край. Ми за літечко, тепле літечко, підросли і до рідного садочка нашого знов прийшли. Малята, а послухайте ще один віршик Марії Познанської «Дитсадок». Мама на роботі, тато на роботі. Ходять на роботу дяді всі і тьоті. Я ж у дитсадочку вчуся малювати, гратися, співати, книжечки читати, клеїти, ліпити, сам усе робити, бо ліньком на світі не годиться жити. Дітки, а давайте поміркуємо, що таке дитячий садок? Навіщо потрібні дитячі садки? Чи можна назвати дитячий садок домівкою? Чому? Як ви вважаєте, чи важливо діткам відвідувати дитячий садок? А зараз, дітки, давайте вивчимо уривок з вірша Грицька Бойка «Здоровим будь». Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Послухайте ще раз віршик. Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. А зараз, дітки, спробуйте самостійно розказати віршик. Малята, як ви думаєте, чому діти вранці поспішають до дитячого садка? Послухайте оповідання Наталі Калініної, чому вранці діти поспішають до дитсадка. Тому що в дитячому садку їх чекають товариші. Весело разом бігати, гратися, розважатися.
Тому що разом з Вірою Іванівною вони підуть дивитися, як будують великий будинок, а потім, можливо, самі збудують такий самий. Тому що вчора до них у гості приходив моряк, Оленчин тато, і розповідав про великі морські кораблі. І сьогодні, напевно, прийде чий-небудь тато або чия-небудь мама і теж розповість багато цікавого. Тому що Оля, Саша, Оленка та інші діти поливатимуть квіти, годуватимуть рибок і доглядатимуть щегля. Щегуль по клітці літає, чекає дітей. Треба йому клітку почистити, годівничку помити і насипати зернят. Тому що Альошу виїжджає зустрічати на конику ведмедик. Треба йому будинок з кубиків збудувати і конячку до стайні відвести. Тому що Віра Іванівна розповість цікаву казку, принесе нові книжки з малюнками, дасть малювати кольоровими олівцями і нагадає веселу гру. Ось чому діти вранці поспішають до дитячого садка. Малята, давайте зіграємо в гру «Похвали садочок». Я починаю речення, а ви поміркуєте і закінчите його. Мені подобається відвідувати садочок, тому що я залюбки відвідую садочок, бо тут я люблю прогулянки в дитсадку, бо там я люблю свій садочок за те, що. Малята, ви сьогодні добре потрудилися. Молодці! До побачення і до нових зустрічей!